Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Вітаю вас зі славетного міста Оттава, як його говорять канадці, не Оттава, як привикли всі в Україні, а саме Оттава. Це столиця Канади. Ми зараз приїхали на 2 дні до столиці, до Оттави. Погуляю по зимовій Оттаві, покажу вам, що тут є, трошки розповім про саме місто. Сподіваюся, вам буде цікаво. Починаємо нашу прогулянку з Major Hill Park. Це дуже прикольний, красивий парк в самому серці міста, поряд з парламентом, поряд з готелем Fairmont. Це ви бачите перед собою готель Fairmont. Ось тут за деревами в тумані парламент, а ще більшому тумані там далі дуже красива річка, яка поділяє Оттаву на французьку частину і англійську, можна так сказати. З однієї ми зараз знаходимося в провінції Онтаріо, а через річку там буде вже провінція Квебек, місто Гатіно. А ось це красивий такий скляний купол, це Art Gallery, художній музей. Зараз підійдемо трошки ближче, побачити, можливо. Ну, сьогодні погода у нас не дуже радує, тому що туман з утра, але в цілому не холодно, класно так гуляти. Зараз 9 година ранку, мало людей ще на вулицях. І сьогодні неділя, тому, напевно, ще менше людей ви побачите сьогодні. <laughs> Можливо, для вас Оттава покажеться такою вимершим містом, насправді воно таковим не є. Ну, трошки туман розвіявся, тому що з самого ранку було зовсім, зовсім нічого не видно. Замерзла річечка, якась теплостанція на тому біці. А ось такий з кривою кришею такий музей, це історичний музей Канади. Треба до нього колись дійти. Все збираємося, але досі ми в ньому не були.
Ось парламент, його зараз реконструюють, весь в лісах, але ми ще ближче до нього підійдемо, розкажемо трошки більше. Трошки про Оттаву взагалі як столицю давайте вам розкажу. Оттава – це четверте найбільше місто в Канаді. Зараз в Оттаві живе приблизно 1 мільйон людей, і 1,5 мільйони, якщо брати до уваги всі пригороди. Тобто не маленьке місто насправді. І воно трошки таке недооцінене. Багато людей їдуть в Торонто і до Оттави не доїжджають, а зря. Тому що Оттава насправді дуже класне місце для життя. Одне з найкращих місць в Канаді. Тому що, по-перше, тут абсолютно безпечно. Весь уряд, вся поліція, <laughs> вся армія, усі тут. Тобто охороняється Оттава досить непогано. По-друге, рівень життя в Оттаві великий. По-третє, найосвічене населення Канади живе саме в Оттаві. Тут дуже багато університетів, коледжів, ну і багато освічених людей зазвичай працюють в уряді Канади, в різноманітних організаціях, пов'язаних з урядом. Тому ось таке місто білих, білих воротничків, я би так сказав. Оттава культурна також, дуже культурна. Да, тут дуже багато музеїв, всякі виставки, театри, всякі перформанси відбуваються. Ну, тобто, насправді можна сказати, що Оттава це така виставкова, зрізкова <laughs> така ось. Оттава це виставка, по суті, виставка канадського життя. Що таке Канада, можна уявити, коли ви приїдете до Оттави. Вона досить така чистенька, вона культурна, вона цікава. Ось там внизу ви бачите Рідо канал. Рідо канал. Це така інженерна споруда була збудована в 19 сторіччі. Дуже прикольний такий канал, який тягнеться від озера Онтаріо до Оттави. Так що багато людей насправді з Торонто приїжджають до Оттави, багато друзів переїхали сюди. Одна з головних причин була в тому, що Оттава набагато дешевша для життя. А в цілому ціни на нерухомість в Оттаві на 30% приблизно дешевше, ніж в Торонто. А це не тільки про купівлю, це про оренду також, так що тут відносно недорого жити.
Якщо порівнювати з Торонто. Зарплати такі самі, роботи вистачає тут. І тут є робота в IT, є город Каната, поряд з Оттавою, це така міні-силіконова доліна. Багато там офісів IT-компаній. Є Квебек під боком. Багато людей живуть в Гатино, працюють в Оттаві або навпаки. Оттавчани <laughs> їздять за пивом в Гатіно, тому що там в Квебеку набагато дешевше спиртні напої. Тобто люди, які живуть по двох берегах річки, вони керуються таким принципом, що брати найкраще з обох боків. Ось там. Оцей канал Рідо, він взимку замерзає, не в цій частині, в іншій, там роблять великий каток. Є такі прикольні фотки Оттави, можете пошукати, коли люди катаються прямо посередині річки. Там таке класна, класна річ. Ця зима в нас трошки тепла, не трошки, а мабуть, дуже тепла. Тому тут сьогодні катка немає. Вже народ з'явився на вулицях, трошки стало побільше. Ось такий красивий канальчик. А це готель Fairmont. Найкрутіший готель в Канаді, насправді. Є, ну, Фейрмонтів декілька, найкрутіший, напевно, в Квебек-Сіті. Отам, де він справді вражає. Цей також непоганий. Зараз пройдемось по вулиці вдоль парламенту. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Парламент, усі урядові споруди, урядові будівлі, урядові організації, все це живе в Оттаві. Це таке місто номенклатури. Багато роботи тут саме в government і, але для того, щоб працювати в government і, треба, ось так ближче вам покажу Фейрмонт, треба мати дві мови: англійську і французьку. Без французької мови дуже важко. У мене був такий experience, я проходив співбесіду на посаду в закупівлях в government і. Ось і я їм підходив, але я взагалі не знав французької мови. Коли мене щось питали, я злився. Була дуже непогана така посада. Тому, якщо ви бажаєте працювати на уряд Канади, то треба мати дві мови.
Дуже багато пам'ятників прикольних в Канаді, ой, в Оттаві. А це пам'ятник війні 812 року. Взагалі, чому Оттава стала столицею Канади? Вибирали між Торонто, між Квебеком, між Кінгстоном. І вибрали саме Оттаву, тому що вона була подалі від американського кордону. Було дві війни з Америкою у 19 сторіччі. В одній війні американці перемогли, в другій війні канадці перемогли. Ну, на той час вони були британці. Ось, і даби забезпечити безпеку столиці, вибрали Оттаву. Побудували такий великий парламентський комплекс, який я зараз зайду. Дуже красива будівля. Я, на жаль, внутрі парламенту не був ні разу. Там туди водять екскурсії, треба якось зайти. І зараз там щось реконструюють, уже 2 чи 3 роки щось копають. Сподіваюсь, колись закінчать. Багато поліції в центрі. Охороняють. <laughs> Хоча, напевно, ну тут досить безпечно в Оттаві. Хоча тут були такі приколи, пов'язані нещодавно цими ідіотами, дальнобійниками, які тут влаштували таку вакханалію, я вважаю. Тож, якщо, ну, тобі дозволяють протестувати, протестуй, але не переходь межу. Вони тут перекрили півміста. А таке. Ну, бувають такі політичні страсті в Канаді, але, на щастя, вони більш-менш спокійно все закінчується. Не всі задоволені Трюдо, багато людей не задоволені. Їх можна зрозуміти, але, ну, є вибори, вибирай собі новий уряд, нову партію. В Оттаві також проходить багато всіляких ярмарок, виставок. Насправді таке дуже активне місто. Тому моя порада для всіх людей, які розглядають провінцію Онтаріо як місце для життя в Канаді, подивіться дуже прискіпливо до Оттави. Насправді вона того коштує. Тут буде дешевше жити, тут буде спокійніше жити.
під боком, під урядовим крилишком, <laughs> якщо так можна сказати. Тому багато сімей сюди, саме сімейне місто. Тут мало такої тусні, як в Торонто, наприклад, для молоді. Тут набагато, ну, буде трошки не дуже весело, напевно, але якщо у вас є родина, діти маленькі, то Оттава — це ідеальне місто, я вважаю. Тому всі, хто бажає приїхати до Канади, зараз по програмі cuaet, розглядайте Оттаву. Одна з найкращих взагалі міст в Канаді для життя, я вважаю. Ось така у нас була коротенька прогулянка по даунтауну Оттави. Зараз я йду в наш готель. А взагалі ми сюди приїхали для того, щоб наш старший виступив на змаганнях по гімнастиці. Потім я зніму те змагання, викладу невеличкий ролик, побачите, як він виступав. А на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. І до нових зустрічей. Пока-пока.